До квітня дві тисячі двадцять другого року на озброєння військово-морських сил надійде дивізіон протикорабельних комплексів крилатих ракет «Нептун». Комплекс призначений для ураження бойових кораблів класу крейсер, есмінець, фрегат, корвет, десантних, танкодесантних кораблів та транспортів, які діють як самостійно, так і в складі корабельних груп і десантних загонів та берегових радіоконтрастних цілей у простих і складних метеорологічних умовах, у будь-який час доби і року при активній вогневій та радіоелектронній протидії противника.
Навесні він буде вже повністю готовий і буде включений до складу Військово-морських сил України. Буде проведено ряд стрільб, як кваліфікаційний, випробувальний. Вже деяка техніка закуплена. Навесні ми будемо мати повністю дивізіонний комплект ракетного комплексу «Нептун».
На одному з полігонів Одещини днями відбулися тренування роботи комплексу. Поки що на озброєнні військово-морських сил він один.
Це сучасний комплекс, який базується на цифрових засобах зв'язку. Взагалі протикорабельна ракета – це складна зброя, і вона є дуже ефективною. Чому? Тому що площа її, ефективна площа розсіювання, і вона є дуже маленькою, і сучасні, навіть сучасні засоби розвідки, які є на озброєнні нашого противника Російської Федерації, в них будуть серйозні труднощі для того, щоб цю ракету помітити. Це по-перше. По-друге, вона летить на висоті до трьох метрів над рівнем моря, що знову ж затрудняє виявлення цілі.
Ракета, випущена з такого комплексу, може підлітати до кораблів противника буквально над кількома метрами над рівнем води, де залишається практично непоміченою. Зупинити ворога «Нептун» може на відстані трьохсот кілометрів від точки, де розгорнута пускова установка.
Україна входить в клуб небагатьох країн, котра здатна на своїх фондах і своїми силами проводити виробництво протикорабельних комплексів. Зараз дивізіон готується до отримання основного зразку озброєння, після чого буде проведено бойове злагодження, логічним завершенням якого буде бойові пуски.
Агресивні дії Росії вимагають оперативної відповіді від української оборонної промисловості. Тож в Україні за достатньо короткий проміжок часу були розроблені та серійно виготовляються нові зразки озброєнь, які здатні нівелювати кількісну перевагу противника як на суші, так і на морі.